Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглядаємо практику використання індивідуальних полів в сутності договору. Попередньо ми вже оглядали, як додавати поля, індивідуальні поля до договору. В практиці використання полів додамо декілька практичних полів до договору, які ви також можете імплементувати в свій договір. В першу чергу додамо поле, по якій площі продаж. Бачимо зараз договір 78, він наповнений безліччю параметрів, які зафіксовані по договору. Це і курс обміну на дату платежа, і вартість в гривні, і причина покупки, і інші дані. Але бачимо, що такого типу даних, як по якій площі продаж, немає. Давайте зафіксуємо. В нашому випадку це буде випадаюче вікно, в якому можна буде вибрати типи площ, по яких можлива продаж. Для цього натискаємо в режимі редагування полів «Додати поле» і вводимо назву. Обираємо тип поля «Перелік» і додаємо значення, які ми даємо можливості для фіксації, для вибору по даному полю. В нашому випадку проектна і по БТІ. Якщо бажаєте додати інші, аналогічно. Натискаємо «Зберегти» і бачимо, що в нас зафіксовано дане поле. Відповідно, тепер збережемо налаштування полів і в режимі редагування договору заповнимо, по якій площі продаж, вкажемо по проектній. Таким чином можемо зберегти і після проведення замірів розуміти, що даний договір було заключено по площі проектній. Відповідно, коли різниця між фактичною площею і площею за проектом буде відрізнятись, ми зможемо налаштувати бізнес-процес відповідної дії, доплати, виплати і так далі. Давайте додамо ще декілька полів в рамках практики налаштування полів. Для прикладу, бажаємо додати таке поле, як адрес для кореспонденції. Для цього заходимо в режим редагування і по даному договору фіксуємо поле адрес для кореспонденції. Відповідно, даний тип поля буде вже іншим, а саме текстовим. Тому ми тип поля залишаємо текст, а в назві прописуємо адрес для кореспонденції. Натискаємо «Зберегти». Бачимо, що це текстове поле вводу. Зберігаємо його, прописуємо адрес. Натискаємо «Зберегти» і бачимо, що в параметрах фіксації по договору зафіксоване поле «Адрес для кореспонденції». Відповідно, дані налаштування застосовані до всіх договорів, які є в системі, і кожному такому договору можна присвоїти, по якій площі продаж і яка адреса для кореспонденції. Безпосередньо також часто в практиці використовуються такі поля, як, наприклад, вибір нотаріуса або особливі умови. Відтворення таких полів також легко і просто реалізувати за рахунок використання даного функціоналу. Відкриваємо налаштування полів.
Створюємо поле нотаріус. Тип поля зробимо випадаючим з переліку і додаємо опцію. Зверніть увагу на можливість дозвільних значень. Коли ми дозволяємо довільні значення, таким чином ми надаємо можливість менеджеру самостійно прописати нове значення для даного набору. Наприклад, у нас є нотаріус, який буде мати таку вибірку. Нотаріус 1, нотаріус 2. Звісно, тут можна прописувати прізвище, імена або назви брендів, з якими ви співпрацюєте, наприклад, ТОВ. І збережемо налаштування. Тепер в договорі ми можемо вибрати відповідне заповнене поле, таке як нотаріус. При тому збережемо його. Якщо менеджер бажає даний перелік поповнити, оскільки ми в налаштуваннях дозволили поповнення поля нотаріус, то в режимі редагування даного договору доступне додавання власних значень. Бачимо, кнопка «Додати» доступна, і ми можемо вказати власне значення. Вказали в демонстраційних цілях значення ТОВ2, натиснули «Зберегти» і бачимо, нотаріус має значення ТОВ2. Відповідно, тепер пропоную відтворити поле «Особливі умови». Воно також буде текстовим, для цього заходимо в режим редагування. І якщо по даному договору були застосовані особливі умови, які мають бути зафіксовані, відповідно, для цього також можна використовувати поле через налаштування полів. Додамо таке поле, назвемо його «Особливі умови». Звісно, воно у нас буде текстовим. І тепер можемо зберегти налаштування. Звісно, в даному випадку в текстовому полі ми можемо прописати особливі умови. Зберігаємо. І тепер бачимо прописані особливі умови. Так, швидко, легко, просто і зручно було доповнено реєстр договору по відповідних бізнес-процесах, які фіксує забудовник в своїх полях. Дякую, що сьогодні були зі мною. Обирайте G+ CRM, налаштовуйте всю необхідну важливу інформацію для документообігу і працюйте з лідерами з G+. До зустрічі в наступній відеоінструкції.